Звикли до сюжетів про порятунок лебедів-шипунів, яких врятував ветеринарний лікар Артур Шабліян із Горішніх Плавнів. Проте сьогодні ми розповімо вам про пернатих, що також потрапляють у халепи і не менш заслуговують на нашу увагу. У центрі історії молода ворона із Кременчука і сич, якого назвали Тихоном.
Сіра ворона і сич, які перебувають у ветлікарні, сидять кожен у своїй клітці. Їхні тимчасові оселі трохи затемнені, щоб створити птахам комфорт і спокій. Травмовану ворону привезли з Кременчука, розповідає ветеринарний лікар Артур Шабліян. У пернатої було зламане крило. Нині птах почувається краще, проте через свої розміри вороні не надто зручно сидіти в клітці для папуги. Незабаром її перемістять у вольєр, де буде більше простору для стрибків і пурхань. Вороні припав до вподоби корм для котів, і хоч пташка не муркоче, проте пальці свого рятівника вхопила міцно, наче справжня киця. Довелося навіть рятувати лікаря від нападу бешкетливої красуні, адже відчепити її міцні пальці з кігтями з руки Артура Шабліяна й ухилятися від її міцного дзьоба було непросто. А ось другий пацієнт – сич на ім'я Тихон. Цей пухнастий птах, схожий на іграшку, став справжньою зіркою не лише серед персоналу, а й для тих, хто мав шанс його побачити. Тихон – пташка з характером. З одного боку він дуже полохливий, а з іншого – кумедний, адже попри страх почав танцювати. Хоча сич уникає камери, та все ж одним оком уважно стежить за кожним рухом оператора. Артур Шабліян розповів історію появи у ветлікарні цієї пташки.
Собачка знайшла в роті, до людей принесла, ну, дорослого сича. А він, ну, його принесли там одне пір'я і кістки. І в зимовий період його відпускати, ну, це, скажімо так, на вірну смерть його відправити. Тому залишився у нас. Зараз він, ну, дуже від'ївся, дуже гарно себе почуває. Так постійно пугає відвідувачів, котів, собак, різноманітні дуже странні звуки іздає.
Тихон інколи шипить, наче налаштовує радіохвилю, проте своє кумедне вміння категорично відмовився демонструвати на камеру. Щоб уникнути надмірної уваги журналістів, птах втупився у вікно, наче сподіваючись розгледіти щось важливе при денному світлі. Ось такий він цікавий і відповідальний світ птахів, якими опікується ветеринарний лікар Артур Шабліян.